Добрий день, любі малята! Нумо в сад мерщій гуляти. Навкруги усе квітує, кольорами нас дивує. Рясним цвітом всі дерева у садочку вкриті, наче всі їх гілочки молоком облиті. Абрикоси, вишні, сливи, усе полите молоком. Весна красуня повбирала в своє вбрання усе кругом. Пропоную пограти в гру «Знайди весняне дерево». Кожна пора року одягає сад у своє особливе вбрання. Зима в зимове, весна в весняне, літо в літнє, а осінь в осіннє. Подивіться уважно, де на цій картинці весняне дерево? Так, те дерево, яке уквітчане і є весняне, воно друге зліва. А на цій картинці де весняне дерево? Так, знову ж таки, те дерево, яке у квітах квітує і є весняне. Воно на цій картинці перше зліва. Ви були молодці! Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає. Наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. У лісі всміхається кожна сосна, нарешті відлига, нарешті весна. Нам сонечко світить і лагідно гріє. Ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночку з нами.
Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає краще квіточок, мабуть. Ось ці квіти називаються кульбабки. Вони цвітуть на луках, галявинах, край доріг. Квіточка кульбабки жовта і кругла, як сонечко, а ще пухнаста, як курчатко. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки і плетуть із них вінки. Коли кульбабки відцвітають, її квіти перетворюються на білі пушинки, які летять за вітром. У мене є цікава гра про кульбабку. Називається «Що спочатку, а що потім». Якщо ви вашим батькам покажете картинки у правильній послідовності, то вони зможуть назвати вам солодке слово. Відгадайте і покажіть правильну послідовність картинок. А це, діти, півонія. Височенький кущик має, багато місця він займає. Пишні квіти прикрашають, рожевим кольором втішають. Яскрава, гарна, запашна, на клумбі квіточка оця. Діти, а чи ви вибрали з цих квітів якісь квіти, які б ви хотіли подарувати своїй мамі чи бабусі? Мені, наприклад, дуже подобаються півонії. У них велике суцвіття і яскравий колір самої квітки. А ще вони дуже запашні. Якщо зрізати декілька квіточок, то рослина не загине, тому що має міцний корінь глибоко у землі. Розкажіть тепер про квітку, яка сподобалася вам. А давайте намалюємо півонії. Діти, давайте спочатку зробимо гімнастику для оченят і фізрозминку. Нам потрібні акварельні фарби, пензлик, склянка з водою, зразок, білий аркуш паперу і вушна паличка. Набираємо води, набираємо рожеву фарбу і будемо малювати суцвіття півонії. Будемо ось такими дотиковими рухами Один біля одного малювати суцвіття. Нам їх декілька треба намалювати. На кущу півонії їх може бути багато. Ну, ще один намалюємо. Ось так. Тепер вимиваємо пензлик і набираємо зеленої фарби. І такими самими дотиковими рухами малюємо листя. У півонії дуже багато листя, це такий кущ широкий. Завдяки тому, що багато листя і багато квітів на ньому. От ми навколо оцих квіточок, що намалювали, малюємо зелень. Все ось такими дотиковими рухами. Тепер ще набираємо зеленої фарби і малюємо ось такі стебельця. На таких стебельцях тримаються листя і квіти. Вимиваємо пензлик, замальовуємо внизу ось так. Півонія росте на якійсь клумбі чи в саду. Малюємо ґрунт коричневою фарбою. Ось так. Вимиваємо пензлик, він нам поки що не потрібний. Можна взяти вушну паличку, набрати чорної фарби і додати ось такими теж дотиковими рухами, додати чорного до коричневого. Ось так. Ось які гарні півонії ми намалювали для мами.
Діти, ми сьогодні захоплювалися квітами. Квіти – це окраса нашої землі. Вони підіймають настрій, вони дарують нам радість. Але треба навчитися милуватися квітами на відстані. Нехай вони ростуть в парках, садах, на клумбах, не рвіть їх без потреби. І тоді вони будуть довго приносити всім людям радість.